Я знайома особисто з усіма лідерами Європи і з усіма керівниками держав, які входять в Європейську народну партію. І я не пам'ятаю жодного випадку, коли би я з аргументами з ними вела переговори, а вони не дослухалися. От, наприклад, я вам приведу приклад з мобілізацією. Ви знаєте, що було дві концепції мобілізації. Одна концепція мобілізації – це примусова мобілізація, а друга, за яку стояла я і наша команда, це мотиваційна мобілізація. І от якраз перебуваючи в Європейському Союзі, зустрічаючися з єврокомісарами, ми разом з Григорієм Немирією переконали, що ми обов'язково мусимо робити тільки мотиваційну мобілізацію. І тоді у нас не було б зараз всіх цих наслідків страшних, які ми маємо від примусової мобілізації. І ми мали б сильнішу армію, і ми мали б більш мотивовану армію. І е, сьогодні у нас така армія, но оця примусова мобілізація, вона, на жаль, підриває нашу, е, нашу боєздатність.
Але для нас це тоді мали б інші гроші абсолютно давати, щоб ми могли це провести, щоб ми могли це провести.
Вот ми, вот ми якраз, вот ми якраз з Європою переговорили про це і знайшли консенсус, але не дослухались моїх порад.